Вітаю всіх слухачів, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні говоримо про те, як досить актуальне. І сьогодні будемо вести розмову з громадським діячем, активістом, адвокатом Вадимом Хабібулліним. Мої вітання.
Дякую, вітаю.
Все ж таки потрібно знати, якого забудовника обирати, правильно? От що в цьому випадку ви порадили? Як правильно, як, як от не помилитися, правильно ж?
Е, ну, зрозуміло, ну це можна розділити тільки на два, е, на дві складові. Перша – це державна, друга – це е, недержавна, де е, забудовник не має державної частки. Ну, немає державної частки, я кажу відверто, ну, я б не ризикував е, в післякризовий період. Да. Це зрозуміло, дві тисячі п'ятий, дві тисячі сьомий рік, е, це був бум, і це було цікаво, і тільки цікавила ціна. Да? Якщо вона менша, то люди йшли. А, але після Еліта Центр та інших, е, повірте, тільки по Києву е, десятки об'єктів, які е, мають незавершене будівництво і ніколи не будуть завершені, і там повністю втратили гроші велика кількість громадян. Я і сьогодні не, не можу з впевненістю порадити, як то кажуть, вкладати гроші в державні програми, оскільки, ви знаєте, да, навіть кредитні державні програми зазнають деяких змін і проблем, коли люди пішли на це, отримали житло за державною програмою, а сьогодні держава не завжди вчасно або іноді взагалі не сплачує відсотки банкам, які має сплачувати за державною програмою. І люди, молоді сім'ї, які взяли такі кредити, зараз дуже важко їм спілкуватися з банками, оскільки банки та вимагають сплату кредиту, а держава не відшкодовує ці відсотки. Тому не знаю, що тут сказати. Тільки у крайньому випадку, я думаю, що в таких необхідних, якщо це дійсно необхідно для інвестування і придбання житла по державній програмі, краще все ж таки може поки дивитись на державні напрямки, а не приватні. Дякую.
Що ж, дорогі слухачі, я раджу вам, звичайно, прислухатися до порад, які ви щойно почули. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був громадський діяч, активіст, адвокат Вадим Хабібуллін. Я прощаюся з вами. На все добре.